На столі міністерство. На столі. Знов тривога. Да за вже просто ідіть, клята. Отак і знімаємо огляди. Не нехтуйте, я не нехтую. Блять. Все приїхало в ось таких двох крафтових пакетах, на яких є лого Міністерство шаурми. Замовляв через Bolt Food, тому що тільки вони доставляли. Я скажу, що цей заклад не дуже близько до мене знаходиться, але доставили за п'ятдесят хвилин, а обіцяли за півтори години. Тому респект, дуже швидко. Чувак, я не знаю, як ти крутив педалі, <laughs> але ти робив це дуже швидко. Замовлення вийшло на тисячу сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Не скажу, що це сама дешева шаурма. Давайте дивитись, наскільки ж вона смачна. Відразу респект за те, що всі шаурмені наші підписані. Це дуже класно. І також не на всіх, правда, а лише на одній я побачив класну штуку, де написано верх і де низ. Це супер, молодці, заморочились. Але чому цього немає на всіх, я не знаю. Можливо, коли я відкрию, мені це стане зрозуміло. Приїхали вони теплі, і все, це все, що я можу сказати. Кожна замотана окремо в фольгу, і це також респект. Упакування супер, молодці. А так виглядає наша комплектація. Достатня кількість серветок, їх навіть багато, і дуже багато вологих серветок. Тому тут також Неїжко може поставити свій респект. А ще вилка і ножик. Почнемо з шаурми, яка називається Бангкок. І, можливо, це якась новинка, тому що написано фото буде, але згодом. Ну, це на сайті Болту, не знаю, як на оригінальному. Склад: тунець, яйце мариноване у соєвому соусі, битими огірками, томатами, салатом айсберг, спайсі соусом та кунжутом. І я вам скажу, що це для мене дуже дивний склад шаурми, такої я ще не бачив. І це прикольно. Мені дуже цікаво куштувати, як воно все-таки на смак буде. Грамівок я не знайшов, тому будемо довіряти моїм вагам. триста дев'яносто два грами. Мабуть, буде простіше, якщо я відразу їх розрізатиму. Що я бачу всередині? Бачу тунець і відразу відчуваю запах рибки. Бачу огірок, бачу айсберг соус, бачу білок яйця і томати, кунжут. Все, що, в принципі, було написано, все знаходиться всередині. А, мабуть, я <laughs> дуже швидко це все розрізав. А, тут у нас знаходиться верх, це все, а, на жаль, в фользі потекло і розкисло, тому що, ну, пройшло так нормально часу. А, можливо, це поки кур'єр їхав, воно ж все гаряче, в термосумці, фольга, вода, конденсат на дворі мінусова, ніфіга собі температура. І так, з доставкою воно розмокає. Тому шаурму взагалі я раджу їсти в закладі. Там тобі дадуть хрумку, класну, прям тільки приготовану. Ну, ви розумієте, ну, ви самі бачите це. Це ж не я її водою намочив, просто взяв. Ех, давайте будемо їсти, потім вдягну рукавиці.
Смак, хоч ця шаурма і підрозмокла, але вона кайфова, вона мені дуже подобається. Я скажу так, я скептично ставився до тунця в шаурмі, коли прочитав, але на смак я це люблю. <laughs> Привіт, Макдональдс. Це класно. Соус гостренький, але в міру. Він не опікає тобі весь рот, він робить тобі приємне тепло. Ніби ти з вулиці зайшов і під теплу ручку, от зимою, під, під теплу водичку поставив свої ручки і так. Я поставлю дев'ять неїжків з десяти сходу. Мені подобається. Так, це не найдешевша шаурма. Але за це я б заплатив би гроші. Я прийшов би, я б з'їв. Я там в тому закладі ні разу ще не був. Ага, мені подобається. <laughs> Сподіваюсь, надалі буде так само. Наступна шаурма називається Мексико. Точніше, мабуть, правильно казати Мехіко. Суперсирна з обсмаженим на вугіллях стегном курки, моцарелою в панко. Мабуть, це панірування якесь. Салатом рамен, свіжими томатами, кріспі цибулею та трохи халапеньо. Це буде гостренько. Має важити вона чотириста десять грамів, а в нас чотириста двадцять шість з грамівками топчик. Давайте я одну шаурму все-таки розмотаю, щоб ви побачили, як вона виглядає цілою, не розрізаною, а надалі буду просто розрізати навпіл всі. Ця виглядає вже не такою розмокшою, прям зберіглась набагато краще, мабуть, все-таки тунець видав свої соки, плюс соусу багато. Тут якось воно трішки вже по-іншому виглядає, більш презентабельніше. Всередині я бачу нормальну кількість м'яса, лист салату, бачу помідорчик, соус і, в принципі, мабуть, це все. Десь сирна штучка моя трішки підзагубилась. Я думаю, вона якось мімікру... мімікрувала до соусу. Не знаю точно, на смак все буде видно. Що сказати про смак? Мабуть, саме ця шаурма – це той тип, який потрібно їсти відразу в закладі, щоб вона була гаряча, сир тільки що, тільки но приготований, і це було б набагато смачніше. Тут моцарелка вже охолонула, вона нічого не тянеться, просто таким сирним комом лежить. Так, ця шаурма сто відсотків була б набагато смачніша, якби вона була от щойно, щойно зроблена. Тоді я поставив би дуже класний респект. Так мені не дуже заходить, я поставлю їй сім неїжків з десяти. Вона смачна, але оцю потрібно їсти ультрасвіжою. Ультра-ультра свіжою. Піднімаю цей лимонад за своїх патронів та своїх банкерів, хто скинув мені щось на монобанку. Величезне вам дякую. Для мене ви ніби як картопелька фрі Макдональдс, яку приготували нуль цілих п'ять десятих секунд тому назад. Ви бажані, хрумкі і бажанні. Дякую вам величезне. А якщо ти хочеш приєднатися до допомоги каналу, то всі посилання є в описі під відео. І тобі буде величезне дякую.
Перерва між шаурмою. Перейдемо до лимонаду Манго Оранж, манго апельсин. Лимонад обіцяє бути смачним. <laughs> Наскільки воно правда, я не знаю. Що у нас по кілокалоріям? На сто мілілітрів двадцять одна кілокалорія. З них цукри п'ять і шість грамів. Ммм, приємно пахне лимонад. Пахне манго. Я люблю манго. Це не ультрасолодкий лимонад, більше схоже на мінеральну воду, в яку додали сік манго. Це не хімозний якийсь такий лимонад, прям з вирви смаком манго. Ні, це така більш схожа на газовану мі- мінералку. Ось так. Мінеральна вода, в яку додали манго. Очікував я іншого, але це прикольно. Якщо ви не дуже полюбляєте хімозу, я думаю, це ваш вибір. Стоп, а тут взагалі по складу що написано? На пряно-ароматичній рослинній сировині. Underwood, сода, манго, оранж. Вода підготовлена, цукор білий кристалічний, газ для насичення напоїв, цедра апельсина, цедра лимона, смакоароматична добавка манго, аніс цілий, лимонна кислота і так далі. Ну, прикольно. Шаурма Київ, дуже рідна назва. Обсмажене на вугіллях стегно курки, салат айсберг, свіжі томати, мікс зелені, маринована цибуля та часниковий айолі. Айолі – часниковий соус. Колись, коли я працював, було в Макдональдсі, то ми також використовували якийсь бургер айолі соус. Щось таке воно було. Має важити чотириста грамів, а в нас вона триста дев'яносто. Трішки щось. Київ <laughs> став менший на десять грамів. Всередині вона має приємний вигляд. Я бачу зеленушку, бачу багато тут курки, бачу цибулю рожеву. Мені здається, що це саме цибуля. Бачу томат і трішки бачу лист салату айсберг. Так, ви можете сказати, що в принципі за ці гроші можна купити якусь супер ікс ікс ель дабл трипл мега е, просто шаурму десь на вокзалі за сто гривень. Так, можливо і можна, але я просто більш довіряю якимось закладам таким більш перевіреним, а-ля ресторанним, тому що, ну, знаєте, питаннячка все-таки лишаються до кіосків з шаурмою. Нічого не кажу, там сто відсотків може бути смачно, але питаннячка все-таки лишаються. І так, в принципі, можете сказати, що там буде купа м'яса і всього іншого. Можливо. Можливо і так. Але я все одно обрав би, типу, щось Б П Ш, Міністерство шаурми і так далі. Не обирав би кіоски. Але там дешевше, блін. Погоджусь. <laughs> Їмо.
Як на мене, в шаурмі Київ більше м'яса, ніж в інших. Якось чи так мені трапилось, чи його реально сюди дадуть трішки більше. Також дуже відчувається оця цибулька. Вона не віддає, ну, типу, звичайну цибулю, це ріпчата. Вона приємна, така трішки кисленька і навіть е, перекриває всі інші смаки. Я думав, що ця шаурма мені сподобається, ну, більше. Ні, ця на сім наїжків з десяти. Я ніколи не думав, але з тунцем поки що в мене на першому місці. Ось так і живемо. Уявляєте, наш відосик, який я зняв з Мусою, показали в програмі «Сніданок» на каналі один плюс один. І коли я про це дізнався, я просто був в шоці. Це відео було викладено в мене в інстаграмі і зібрало вже один мільйон шістсот тисяч переглядів в Reels. Ніфіга собі. Тому переходь в інстаграм та подивись його особисто. І підписуйся, я буду вдячний твоїй підписці. Дякую. Каїро з хрумким фалафелем, хумусом, огірками в винному маринаді та баба-ганушем. Дуже цікавий екземпляр і написано, що вона веганська. Давайте будемо їсти. А, і чотириста сорок грамів має важити. В нас вона чотириста шістдесят вісім. Тут все супер. І на моє здивування, вона поки що найгарячіша. Так, температуру я в деяких заміряв перед тим, як почав знімати огляд. І не скажу, що вона була супер великою. Шаурма була тепла, і це вже добре. Ну, везли її реально здалеку. Як то чувак педалі крутив? Я не... Тобі респект, я навіть на чай лишив. Всередині нас зустрічає фалафель, зустрічає цибулька і все, що було написано. Так, бачу огірки, і вони тут подрібнені, ніби самі огірки являються соусом. Не знаю, як так вийшло, але шаурма з фалафелем для мене виявилась смачною. Тут класно, тут класний смак овочів. Це, це прям реально супер. Воно доповнює один одного, цей фалафель і овочі. І це класно. Та немає в мене такого відчуття, що ось сюди би я хотів засунути м'ясо. Ні, це, це довершена шаурма. Тобто, ну, в ній є все, що тобі потрібно. Ти можеш і пожувати фалафель, типу як м'ясо, ем, і в тебе смачні овочі. І це для мене здивування номер два. І я поставлю вісім неїжків з десяти. Це прикольна річ. Може навіть вісім з половиною, мабуть, так. Шаурма Балі, креветки, свіжий манго, гуакамолі та трохи халапеньо. триста сімдесят грамів. І важить вона триста вісімдесят. Супер. По складу це прям має бути моя улюблена шаурма. Креветки, манго, гуакамолі. Я сам його роблю, я вранці їм на хлібчик собі намазую, коли є авокадо, нормальне, м'якеньке. Муа! Відразу бачу креветку, бачу помідорчики, лист салату. Самого гуакамолі я не бачу, скоріш за все, воно у вигляді соусу розмазане по всій шаурмені. І все. І манго я також щось тут не бачу в цій шаурмі. А, можливо, воно просто дуже мілко нарізане. Ну, давайте будемо їсти.
Трішки мою шаурменьку перетримали на грилі. Не знаю, це електрогриль чи такий звичайний. Просто перший кусь, який я зробив, я відчув смак горілості. Ось ніби щось підгоріло. І потім побачив, що це мій лавашик. Не дуже приємно, але не критично. Mm. Зараз я з'їв щось дуже гостре мені трапилось. Мабуть, це на якийсь кладець приколів халапеньо я потрапив. Шаурма прикольна, класна, з тунцем мені все одно поки що подобається найбільше. Креветка теж супер. Тут не якісь такі маленькі, самі звичайні дешеві креветки, тут нормальні такі креветосики. Прикольно, це смачно, непогано. Якщо ви любите ось такий солодкуватий смак гуакамолі любите, якщо, якщо любите креветки, хто креветки взагалі не любить, то, думаю, вам зайде. І так, тут вона гостренька. На сім з половиною неїжків з десяти. Просто інші мені сподобались більше. Але прикольно. Салатик авокадо манговий. Грильовані креветки, авокадо, свіжий манго, боби едамаме. Едамаме, едамаме. Напишіть в коментарях, куди правильно ставити наголос. Фреш лимона та соус манго вінігрет. Соус манго вінігрет. Вперше таке чую, але звучить цікаво. По грамам це на все важить. Це важить триста вісімдесят п'ять грамів, а має триста шістдесят. Супер! Десь у нас була вилка та ніж. На вигляд цей салат класний. Тут не супер мала кількість якась креветок. Тут великі креветки, гарні. Ніби ти купив в Макдональдсі ці смажені креветки у фритюрі, їх сюди висипали. Бачу соус манго, бачу багато листу салату. Помідорки, авокадо. Авокадо трішки з коричневими цятками. Щось з авокадо пішло не так. Я теж часто купую в магазинах, і воно таке інколи буває. Невідомо з якої причини всередині таке дивне. В картоплі це фітофтороз називається. Це, типу, болячка картоплі. Будете знати про це. Сказати, що я в захваті від цього салату, я не можу. Креветка прикольна, смак манго прикольний. Лист салату гіркий, причому дуже гіркий, і він перебиває абсолютно всі смаки. Манго шматочків тут не супер багато, і авокадо з такими темними штуковинами. Я не знаю, наскільки його можна їсти, я думаю, типу, нічого страшного абсолютно не буде. Просто візуально негарно, та й все, це вже такі придирки. Манго тут, о, якби не було настільки тонко нарізане, було б тверде, не супер стигле, м'яке, гарне королівське манго. І все. Нічого не можу сказати, дуже багато зелені. На шість нижків з десяти. Більше поставити я йому не можу. Алба чи Альба, точно не знаю, як правильно. Супер трюфельна зі слайсами яловичини, обсмаженими на грилі, вершковим маслом бернуазет та часником конфі.
Що таке масло бернуазет, буде цікаво дізнатися. Але дізнаюся вже після відоса, зараз не хочу на це витрачати час. Має важити вона триста п'ятдесят грамів. триста вісімдесят один. Все супер. І це, мабуть, перша шаурма з яловичиною, яку я буду їсти. О, ну виглядає вона прям гарно. Вона найбільш не розмокша з усіх. Вона ніби щойно <laughs> зійшла з грилю. Прикольно, класно. Всередині ось така суміш з огірків. Це огірок. Дуже схоже чомусь на огірок. Так, на огірків соус, лист якоїсь зеленушки, і я бачу поки що невелику кількість яловичини. Мабуть, це офіційно поки що найнем'ясніша шаурма з тих, що я сьогодні їв. Так, яловичина дорожче, її тут не зовсім багато. Якщо курку ти їси, ти прям відчуваєш текстуру курку і що її там в тебе повний рот, то тут, ну так, інколи тобі трапляється ніжна яловичина, тут претензій взагалі ніяких немає. Чесниковий смак дуже відчувається теж класно. І, в принципі, все. Ось м'ясо тут потрібно шукати в себе в роті, коли ти жуєш. Тому я поставлю шість з половиною неїжків з десяти. Вона смачна, але так, ну, як на мене, як на мене, не вистачає основи м'яса. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачно в міністерстві шаурми? Так, я можу сказати, що тут смачно. Не дуже дешево, як для шаурми, але тут дійсно смачно, можеш відкрити для себе якісь нові смаки, нові поєднання. І в цьому кайф. Замовляв би я там? Замовляв би я там. Але я б краще обрав прийти туди особисто і з'їсти там шаурму свіжу. Все-таки шаурма – це не супер страва для доставки. Ось так. Ну а з вами був Денис Неїжко. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. І дивись попереднє відео. Бувай! Дякую за перегляд.